Поки світ шалено прагне повністю перейти на електричні автомобілі, Mercedes-Benz готує революційний продукт, який може перевернути ринок електромобілів з ніг на голову. Відомий своєю розкішшю та новаторськими технологіями Mercedes щойно представив щось неймовірне. Вони створюють двигун, який може повністю переосмислити електромобілі. У той час, як усі мчать до електричного майбутнього, Mercedes обирає сміливий незвичайний шлях, який може змінити те, як ми подорожуємо. Що, якби, попри весь галас навколо електромобілів, Mercedes непомітно вдосконалював двигун настільки передовий, що міг би зробити електромобілі застарілими? Чи збирається Mercedes досягти немислимого? Чи зможе цей двигун докорінно потрясти індустрію електромобілів і як він порівнюється з такими гігантами, як Tesla та BYD? Перш ніж ми розглянемо деталі, натисніть кнопку підписки, щоб бути в курсі останніх технологічних сюрпризів. Коли ви думаєте про розкіш та інновації, першим на думку спадає Mercedes-Benz. Але чи знаєте ви, що цей легендарний бренд розпочав свою діяльність зі сміливого та простого бачення? Ще в 1886 році німецький інженер Карл Бенц створив перший у світі автомобіль з бензиновим двигуном. У той час, коли безкінні екіпажі були немислимими, віра Бенца у свою ідею призвела до появи триколісного моторного фургона, історичного винаходу. Це започаткувало спадщину Mercedes, видіння, що випереджало світ на світлові роки. Невдовзі після цього Готліб Даймлер та Вільгельм Майбах просунули автомобільну техніку вперед, випустивши автомобіль під назвою Mercedes у 1901 році. До 1926 року компанії Benz та Daimler об'єдналися, що призвело до появи Mercedes-Benz. Справжнім переломним моментом для Mercedes став перехід від простого виробництва автомобілів до створення вражень від створення власних автомобілів. Автомобілі Mercedes не просто елегантні, вони є потужними технологіями, безпекою та потужними двигунами. Від винаходу подушки безпеки до новаторської системи ABS у гальмах Mercedes завжди був лідером автомобільної промисловості. Сьогодні Mercedes – це не просто бренд, це світова ікона. Зараз Mercedes-Benz править у сфері розкішних автомобілів, вражаючи передовими гібридами, електромобілями, та навіть технологіями автономного керування. Але ось у чому загвоздка. Поки всі мчать до повністю електричного майбутнього, Mercedes бере паузу, щоб зосередитися на двигунах внутрішнього згоряння. Так, ви правильно прочитали. Цей сміливий крок змусив усіх задуматися, чи робить Mercedes величезну помилку, чи вони збираються перевершити конкурентів. У світі, одержимому електромобілями, подвоєння кількості бензинових двигунів може здатися кроком назад, але Mercedes не слідує за трендами, вони їх задають. Завдяки своїй неперевершеній інженерній майстерності вони розробляють двигун внутрішнього згоряння, який може вирішити такі проблемні питання, як тривога щодо запасу ходу та проблеми із зарядкою. Чи може це бути їхнім козирем у рукаві?
У той час, як більшість автовиробників роблять все можливе на електромобілях, Mercedes удосконалює розумніший та ефективніший двигун внутрішнього згоряння, сигналізуючи про те, що вони бачать світле майбутнє для автомобілів на бензині. Зі зростанням популярності електромобілів, чи зможе Mercedes залишатися лідером завдяки цій сміливій стратегії? Якщо їм вдасться це зробити, це може стати тим шоком, який переверне світ електромобілів і змусить конкурентів переглянути свою тактику. Якщо Mercedes-Benz вдасться це зробити, це може повністю переписати історію. Замість того, щоб відмовлятися від бензинових двигунів, вони переосмислюють їх, щоб вони були екологічними, ефективними та неймовірно потужними. Цей сміливий крок може просто сколихнути світ електромобілів та змусити інших автовиробників засумніватися у своїх повністю електричних стратегіях. Mercedes не женеться за ностальгією, вони переосмислюють те, що означатиме водіння завтра. З їхнім послужним списком руйнування меж цей двигун може повністю змінити правила гри. Отже, що ж такого надзвичайного в цьому двигуні електромобілі EV захоплюють світ, оскільки люди усвідомлюють шкоду, завдану викопним паливом? Попит на електромобілі стрімко зростає, уряди наполягають на поступовій відмови від бензинових автомобілів, а автовиробники поспішають електрифікувати їх. Те, що колись було дивною ідеєю, тепер є новою нормою в автомобільній промисловості. Але електромобілі не бездоганні. Навіть з огляду на величезний прогрес Tesla в технології акумуляторів проблеми залишаються. Електромобілі можуть бути дорогими, зарядка потребує часу, а знайти станції не завжди просто. Крім того, тривога щодо запасу ходу, той нав'язливий страх, що акумулятор розрядиться посеред поїздки, справжнє занепокоєння для водія. Саме тут Mercedes-Benz бачить золоту можливість. Вони роблять ставку на те, що їхня нова технологія двигуна внутрішнього згоряння зможе самостійно подолати ці перешкоди, пов'язані з електромобілями. Електромобілі ідеально підходять не всім. Для деяких бензинові двигуни залишаються більш практичними та зручними. У той час, як електромобілі чудово підходять для міських поїздок або коротких поїздок, двигуни внутрішнього згоряння домінують для тривалих поїздок та швидкої заправки. Зробивши двигуни внутрішнього згоряння потужнішими, екологічнішими та ефективнішими, Mercedes може запропонувати водіям найкраще з обох світів – бажаний запас ходу та швидкість без проблем з акумулятором. Крім того, перехід на електромобілі не такий швидкий, як деякі передбачали. У багатьох регіонах зарядні станції та політика відстають. Це означає, що автомобілі з бензиновим двигуном, особливо гібриди, залишатимуться життєво важливими протягом багатьох років. Mercedes-Benz робить розумний крок, модернізуючи двигуни внутрішнього згоряння, коли перехід на електромобілі у світі відбувається повільніше, ніж очікувалося. Це може допомогти їм захопити більшу частку ринку порівняно з усіма конкурентами в галузі електромобілів. Але Mercedes не просто йде в ногу з часом. Вони переосмислюють двигуни внутрішнього згоряння, щоб бути надчистими та ефективними, забезпечуючи захопливу потужність зі значно меншою шкодою для навколишнього середовища.
Їхній гібридний двигун наступного покоління поєднує найкраще з продуктивності бензину та екологічності електричного двигуна. Йдеться не лише про кращі автомобілі, а й про зміну сприйняття людьми гібридів та автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння. Якщо Mercedes досягне успіху, це може змінити всю автомобільну промисловість. Гібриди можуть запропонувати водіям найкращі три переваги – швидку заправку, великий запас ходу та менший екологічний слід. Оскільки світ поступово рухається до електромобілів, зосередження Mercedes на двигунах внутрішнього згоряння здається сміливим далекоглядним вибором. Якщо вони виконають свої сміливі обіцянки, цей двигун може стати справжньою альтернативою електромобілям. Але чи сприймуть його водії і чи вразить це індустрію електромобілів так сильно, як сподівається Mercedes? Новий двигун Mercedes-Benz – це не просто витончена технологія, це блискучий стратегічний хід. Поки інші автовиробники поспішають до повністю електричного майбутнього, Mercedes прокладає унікальний шлях, лідируючи в гібридних технологіях та технологіях внутрішнього згоряння. Вони бачать величезний потенціал у збереженні газових двигунів, особливо там, де інфраструктура зарядки електромобілів все ще розвивається. Їхній план простий, але геніальний. Замість того, щоб відмовлятися від двигунів внутрішнього згоряння, Mercedes робить їх чистішими, ефективнішими та екологічнішими. Це може бути майстерним кроком, враховуючи, що електромобілі все ще стикаються з високою вартістю, повільною зарядкою та нерівномірною інфраструктурою. З головою занурюючись у передові гібридні та внутрішньо згоряючі технології, Mercedes прокладає собі власний шлях. Дехто може розглядати це як крок назад, але Mercedes робить ставку на те, що багато водіїв, особливо на ринках, що розвиваються, не готові перейти на повністю електричні автомобілі через вартість або нестачу зарядних станцій. Їхні оновлені двигуни внутрішнього згоряння можуть бути такими ж екологічними або навіть більш екологічними, ніж деякі електромобілі, пропонуючи водіям сталий вибір. Крім того, Mercedes використовує свій досвід у сфері розкоші та продуктивності для створення гібридних автомобілів та автомобілів із двигунами внутрішнього згоряння, керування якими приносить задоволення. Це може дати їм перевагу над гігантами електромобілів, такими як Tesla, чиї автомобілі вражають, але не завжди відображають преміальну атмосферу, яку обожнюють шанувальники Mercedes. Mercedes робить ставку на те, що розкішні гібриди стануть наступним великим кроком, поєднуючи потужність з екологічними перевагами. Але не думайте, що Mercedes відмовляється від електромобілів. Вони все ще розширюють свою лінійку електричних автомобілів приголомшливими моделями, такими як EQS та EQC, які вже отримують схвальні відгуки. Завданням для Mercedes буде знайти баланс між двома світами: двигунами внутрішнього згоряння та електричними, водночас утримуючи інтерес клієнтів та залишаючись конкурентоспроможними на процвітаючому ринку електромобілів.
Mercedes-Benz діє жорстко, вдосконалюючи свій революційний новий двигун, застосовуючи продуманий та стратегічний підхід. Головне питання полягає в тому, чи сприймуть водії це гібридне рішення, чи вони продовжуватимуть прагнути повністю електричних автомобілів як найвищого стандарту розкоші. Останні кроки Mercedes можуть переосмислити майбутнє гібридних автомобілів та автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння. В основі їхньої стратегії лежить надзвичайний гібридний двигун, високотехнологічне диво, яке забезпечує неймовірну продуктивність, неймовірну ефективність та екологічні переваги. Якщо Mercedes зможе інтегрувати цю технологію у свої майбутні автомобілі, вони зможуть захопити величезну частку ринку. Ця гібридна революція може стати майбутнім водіння, поєднуючи захопливу потужність, блискучу економію палива та культову розкіш Mercedes в одному бездоганному пакеті. Mercedes-Benz робить сміливий крок, повністю вдаючись до гібридної технології, рішення, яке може стати їхньою найбільшою перемогою або найсміливішою авантюрою. У той час, як інші автовиробники повністю віддані електромобілям, Mercedes діє розумніше, вдосконалюючи двигуни внутрішнього згоряння та поєднуючи їх з гібридними системами. Це обережний підхід, але в галузі, що швидко розвивається, чи може це їх уповільнити? Ось у чому полягає гібридна загадка. Гібриди залишаються дуже актуальними, але світ, здається, мчить до повністю електричного майбутнього. Уряди наполягають на досягненні цілей нульового рівня викидів, і все більше водіїв вимагають електромобілів. Тим не менш, Mercedes робить велику ставку на те, що покращений гібридний двигун може забезпечити найкраще з обох світів – паливну ефективність, не жертвуючи потужністю, якої прагнуть водії. Якщо їм це вдасться, Mercedes може запропонувати ідеальний автомобіль для регіонів, де електромобілі важко впровадити через обмежені мережі зарядних пристроїв. Гібриди можуть бути не такими екологічними, як повноцінні електромобілі, але вони є практичним варіантом для багатьох, особливо там, де зарядних станцій все ще мало. Завдання полягає в тому, щоб Mercedes гарантував, що їхні гібриди не загубляться в центрі уваги електромобілів. Їхній успіх залежить від створення гібридів, які поєднують продуктивність і розкіш, яких очікують шанувальники Mercedes, а також приваблюють екологічно свідомих водіїв. У світі, одержимому електромобілями, гібридна стратегія Mercedes може здатися компромісом, але, зробивши ці гібриди потужними, ефективними та неперевершено розкішними, вони можуть забезпечити собі унікальну ринкову нішу. Якщо Mercedes вдасться досягти успіху, гібриди можуть стати ідеальним рішенням для водіїв у регіонах, де електрична інфраструктура все ще наздоганяє. Mercedes-Benz просувається вперед зі своєю сміливою гібридною стратегією, і індустрія електромобілів EV безумовно звертає на це увагу. Такі гіганти, як Tesla та Volkswagen, уважно стежать за ситуацією, адже якщо гібридні двигуни Mercedes виправдають очікування, вони можуть порушити контроль гіганта електромобілів на ринку. Уявіть собі розкішного титана, такого як Mercedes, який представляє гібридну систему, що поєднує продуктивність, ефективність та екологічність, і яка може змінити правила.
Tesla панує на ринку електромобілів, захоплюючи водіїв великим запасом ходу, передовими технологіями та величезною мережею зарядних станцій. Але навіть Tesla стикається з проблемами тривогою щодо запасу ходу, тривалим часом заряджання та високими витратами, які підходять не всім. Гібриди Mercedes можуть з'явитися на ринку, забезпечуючи таку ж захопливу продуктивність та ефективність, як і електромобілі, але з перевагою швидкої заправки. Це викликає невідкладну потребу серед інших автовиробників. Такі бренди, як Volkswagen, BMW та Audi, вже активізують свої зусилля в галузі електромобілів та гібридів, але багаторічний досвід Mercedes в галузі інженерії може змусити їх переглянути свої стратегії. Оскільки Mercedes вступає в цю нову еру, їхні гібриди можуть просто встановити стандарт розкоші та продуктивності в автомобільній промисловості. Світ може бути переповнений повністю електричними автомобілями, але Mercedes розробив спосіб забезпечити ті ж екологічні переваги з бонусом безперебійної та ефективної роботи. Повний перехід на електромобілі не потрібен. Чи затьмарять гібриди Mercedes електромобілі, залежатиме від того, наскільки добре вони поєднують сталий розвиток з культовою якістю, яка визначає бренд. І ось воно. Mercedes-Benz сколихнув автомобільний світ своєю сміливою гібридною стратегією, поєднуючи розкіш, продуктивність та сталий розвиток таким чином, що це може переосмислити майбутнє водіння. Чи затьмарять їхні гібриди гігантів електромобілів, чи це лише зупинка на шляху до повної електрифікації? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. Не забудьте натиснути кнопку підписки та натиснути дзвіночок, щоб отримувати більше захопливих оновлень про останні автомобільні інновації. Дякуємо за перегляд, і ми зустрінемося з вами в наступному випуску.